Вітаю! А чи знали ви, що транспортний засіб здатен рухатися швидше, аніж вітер, що його штовхає? Це звучить ніби порушення законів фізики. Автор популярного YouTube-каналу Veritasium Дерек Мюллер виграв парі із відомим каліфорнійським фізиком українського походження Олександром Кусенком. Він довів, що вітрохід Blackbird здатен рухатися за вітром швидше, аніж вітер.
Кусенко стверджував, що це неможливо, інакше вітрохід має порушувати відомі закони фізики. Парі на десять тисяч доларів засвідчили астрофізик Ніл Деграйс Тайсон, інженер Білл Най і фізик Шон Керролл.
Вітрохід Blackbird був створений американськими інженерами Ріком Каваларо та Джоном Бортоном у дві тисячі десятому році за підтримки Google та Joby Energy.
Вітрохід являє собою транспортний засіб із трьома колесами, задньою віссю, що веде, і керованим пропелером із двома трикутними лопатями. Від пропелера до коліс веде велосипедний ланцюг. Принцип дії наступний. Попутний вітер штовхає Blackbird вперед, внаслідок чого колеса починають рух і розкручують пропелер, який створює тягу і також штовхає машину вперед. Поки дме вітер, колеса продовжують набирати швидкість і розкручувати пропелер.
Незважаючи на успішні випробування вітрохода у дві тисячі десятому та дві тисячі дванадцятому роках, все ще цей винахід у мережі викликав велику кількість суперечок. Скептики та вчені фізики стверджували, що вітрохід дійсно здатен рухатися швидше, аніж вітер, що його підганяє, проте тільки в тому випадку, якщо він буде повернений до нього під певним кутом, і ні в якому разі, коли він буде рухатись паралельно вітру. І деякі вчені навіть назвали цей винахід фейком. Мюллер і Каваларо вирішили відновити цей експеримент і тим самим довести, що вітрохід здатен рухатися за вітром швидше, аніж сам вітер, не використовуючи при цьому, окрім вітру, жодного іншого джерела прискорення.
Для цього в травні дві тисячі двадцять першого року Мюллер прокотився на вітроході Blackbird і зняв процес на відео. Результати нових польових випробувань підтвердили заявлені Каваларом та Бортоном можливості вітрохода.
За кілька днів із Мюллером зв'язався Олександр Кусенко, каліфорнійський фізик. Він заявив, що експеримент не є правдивим і насправді вітроход змінював свою швидкість через різкі пориви вітру або ж через інерцію. За його словами, Blackbird дійсно здатен рухатися швидше за вітер, але тільки у тих випадках, коли швидкість вітру падає, а вітрохід продовжує рухатися далі за інерцією.
І взагалі, він сказав, що експеримент був поставлений некоректно і він не відповідає на поставлені запитання. Через кілька днів листування Мюллер запропонував Кусенку парі на десять тисяч доларів. І, звісно, Кусенко одразу погодився, запевнивши себе, що він застрахований законами фізики. Блогер додав, що відтворити цей експеримент у польових умовах буде доволі складно. Тож він запропонував е, виконати цей експеримент на зменшеній моделі, яка відповідає принципу Blackbird. І Кусенко на це погодився, оскільки вважав, що будь-яка із моделей навряд чи покаже гарні результати.
Мюллер запросив астрофізика Ніла Деграса Тайсона, інженера Біла Найма та фізика Шона Керола для огляду парі та перевірки результатів експерименту.
вісімнадцятого червня Мюллер написав у своєму блозі, що створив зменшену модель вітрохода і запросив Кусенка разом із ним провести цей експеримент, на що фізик йому відмовив і лише попросив надіслати йому відео.
Мюллер проводив експеримент спільно із ютуб-блогеркою Ксілою Фокслін. Вони спроєктували зменшену модель вітрохода і поставили її на бігову доріжку, спрямувавши лопаті по ходу руху. Експерименти показали, що зменшений вітрохід рухався швидше, аніж бігова доріжка, і це підтверджувало заяви Мюллера і Каваларо.
Після отримання доказів Кусенко визнав свою неправоту і одразу ж виписав чек блогеру на всю суму парі. На що Мюллер сказав, що Кусенко дійсно є людиною честі, і подякував йому за участь у такому експерименті. Ось така вийшла цікава історія із фізиком та блогером. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!